Всім привіт! Не дивлячись на досить невесняну погоду, у нас продовжується активна робота на нашому фундаменті. Блоки змонтували, опалубку змонтували, все заармували. Це все діло. І ще хочу вам показати одну особливість. Ми зараз знаходимося, виходить, в котловані. Хочу вам показати слідуюче. Бачите, ось стик примикання блока до фундаментної подушки і внутрішні кути блоків. Чому вони заокруглені? Хто шарить, той напишіть в коментарі. Це для того, коли буде робитися гідроізоляція цього всього діла, щоб коли нагріваєш і загинаєш гідроізоляцію, щоб вона тут не перегрівалася і не перегорала. Тобто, щоб вона йшла плавно, і тоді ось в цьому місці тоді буде досить якісно зроблено гідроізоляційний шов. І так само понизу, коли йде гідроізоляція там звідси, сюди, потім вона, коли повертається в процесі монтажу, тут вона перегинається і часто буває, що перегорає. Тому зроблено тут такий свого роду припічок. Ці всі речі пошліфуються і буде красота. На рахунок якості монтажу блоків теж можете собі подивитись. Така двіжуха, така має бути поверхня. Завжди, коли монтуєте блоки, то рівняйте по зовнішній стороні, тому що тут гідроізоляція і утеплення. Слідкуємо за Ковальчуком.